Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам послухати віршики про сім'ю та про родину. Моя родина – моя сила, з ними я завжди весела, щаслива. Люблю усім серцем рідних своїх, їх добрі слова і радісний сміх. Моя сім'я – коштовний оберіг, що захистить тебе від горя і лих. Богові я дякую щодня, що є у мене чудова рідня. Моя родина – це міцна фортеця. Тут я завжди у безпеці, любов і підтримку відчуваю. Щастя – це родина, точно знаю. Дякую Богові за рідних моїх. Бережи і далі, будь ласочка, їх. Міцніше заліза, сильніш над усе. Моя любов до рідних в моїй душі живе. Вони для мене сила, опора і життя. Без них усе не миле, немає майбуття. Плече своє підставлять і руку подадуть. Коли ти будеш падати, вони вже тут, як тут, і в радості, і в горі, щодня і щохвилини. Я знаю, що є поряд моя дружня родина. Ми разом, ми сильні, усе до снаги, і нам не страшні заметілі сніги, бо маю я дружню і щиру сім'ю, яку дуже-дуже і безмежно люблю. Родина – це радість, це віра, добро, що завжди у серці нашім жило. Родина – це щастя, що ллється рікою, ніколи не буде їм сумно з тобою. Я дякую Богу за рідних моїх і щиро молю, що він їх беріг. Найцінніше в житті, знаєш що, дитино, дружня і міцна твоя любляча родина, ніжність, затишок, тепло і від зла фортеця. Слухай, радять, що батьки, і на них не серця, хочуть лиш тобі добра, захистять від лиха, щастям і радістю була доленька прошита. Тато, мама, братик, я, ось така моя сім'я, дружня, тепла і міцна. Всі за мене, за всіх я. Завжди весело у нас, сміх лунає повсякчас, негаразди всі здолаєм, сила в єдності ми знаєм. І скажу вам, друзі, я, головне в житті – сім'я. Моя родина – це мама й тато, дідусь, бабуся та два брати. Коли збираємось разом – свято. В них цілий світ можу я знайти. Моя родина найкраща в світі. Мов вишиванка цвіте вона, на гілці долі, немов суцвіття, радіє світу, як та весна.
Якщо маєш ти родину, пишайся дуже, донько, сину, хто сім'ю дитину має, той у щасті проживає. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка, не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я — ось така моя сім'я. Дякую вам за увагу.